Бідні нещасні школи в Пересипського району міста Одеса. Мало того, що не ремонтує ніхто, так ще й наживаються всі, кому не лінь. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Не далі, як на початку цього року, в січні, один з підрядників, які ремонтували школу в Пересипському районі, отримав обвинувальний акт, тому що він виконував начебто найпростіші роботи, але ціну, звичайно ж, завищив, матеріали закупив по е, не собівартості, а набагато більші суми, і все це привласнив. Ну і от, від початку року, здавалось би, не пройшло аж нічого, і от знову маємо прикру ситуацію рівно таку саму. Школи Пересипського району мають укриття. Не всі вони, але вони їх мають. І от ці укриття було вирішено обладнати меблями для дітей. Укриття в школах для дітей – це штука дуже немаловажлива. Але що там взагалі головне? Щоб були вбиральні, щоб була вода, не знаю, якісь розмальовки, ну і крісла-лежанки. Ні, виявляється, не все так просто. Значить, комунальна установа «Центр фінансування господарської діяльності закладів і установ системи освіти Пересипського району Одеси» обрала постачальника, який повинен забезпечити меблями е, укриття місцевих шкіл. Скільки шкіл не зазначено. Що повинно бути куплено для цих шкіл? двадцять три дитячі шестигранні столи без регулювання висоти, чотириста десять дитячих стільців, шістдесят вісім столів на металевій базі, шістдесят звичайних стільців, триста тридцять дві лавки з металевим каркасом, щоб не розвалились під дітьми, п'ятдесят п'ять дитячих лавок, дев'ять розсувних чотиримісних ліжок і сто тридцять пуфів. На все про все два мільйони, причому всі ці мільйони одноосібно і в дуже спрощеній процедурі були передані громадянці Одеси, яку звуть Марина Шишко. End of story, тому що більше невідомо аж нічого. Про іграшки, до речі, нічого не сказано. За два мільйони могли би прикупити щось, типу, ну, діти різні бувають в школах. І перший клас є, і другий. Пуфами за два мільйони не набавишся. Ну от гуглю я і нагуглила тільки одну Марину Шишко, ФОП, їй взагалі дев'ятнадцять років, місце реєстрації Луганська область. Я маю надію, що це не та Марина Шишко, але більше на Шишко нічого особливо не гуглиться. Тобто якась пані за спрощеною процедурою отримує два мільйони гривень просто так, на те, щоб купити пуфи, якусь чухню, якісь столи і так далі і тому подібне. Все це безсумнівно дуже здорово. Але постає питання, для яких саме шкіл, цього ніде немає, не висвітлено. Скільки цих шкіл, які саме?
Туди, сюди. І найкраще взагалі, що в цій історії може бути, це те, що процедура спрощена. Це означає, що конкурентів в неї не було. От хтось собі просто постановив, де там згори. Чи є було рішення Центру фінансування господарської діяльності закладів і установ системи освіти Пересипського району? Вони собі вирішили пані Шишко дати два мільйони, і вони їй дали. Чи вона купить ці пуфи зі столами, чи вона їх не купить, про це ніколи не дізнається ніхто. Якщо у нас буде більше інформації, для яких шкіл це повинно закупатися, тому що, знову ж таки, ніхто нічого не знає, два мільйони просто полетіли. Ми, звичайно ж, навідаємося в ці школи і подивимося, на які такі пуфи за два мільйони розщедрилася пані Шишко. А до тих пір, поки ми цього ще не зробили, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви нам, будь ласка, пишіть. І побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.